Вітаю! Сьогодні в мене по плану профілактична обробка моєї колекції пеларгоній. Чим я обробляю і для чого? Обробляю я фунгіцидом і інсектицидом. Фунгіцид – це проти захворювань, а інсектицид проти якихось комашок, гусениць, кліщів. Кліщі дуже люблять зонартики. І остальної живності, яка вона не потрібна нам тут у теплиці. Для чого профілактичні обробки важливі? Особливо зараз, крім цього, наступила така погода, що вночі температура опускається до плюс 10-12, підвищена вологість, зранку заходжу в теплицю, капає роса холодна, а вдень жарко. І ось це якраз та погода, коли сприяє розвитку всяких грибків. В тому році у мене була проблема, що мою колекцію атакував такий грибок, як я потім почала шукати, сажистий грибок зветься. Тобто на черешках листів стовбурі починає поширюватися такий чорний наліт. Це такий грибок, рослина жовтіє, листя жовтіє, нічого не можна зробити. Я перепробувала багато засобів, фунгіцидів, нічого не допомагало. Коли ж захворіла рослини, я їх порятувала фундазолом. Фундазол він сильний, токсичний, виліковує всі хвороби, але він токсичний, тому я його використовую в крайніх випадках. На даний час моя колекція здорова, тому я вирішила скористатись таким засобом. Топсін М, фунгіцид системної дії. Я думаю, що він мені підійде, я вже використовую його другий раз. І Актелік – це засіб від всякої інсектицид широкого спектру, діє сильним акарицидним ефектом. Тобто він захистить мої рослини від гусеничок, всяких кліщів, які люблять зонартики і так далі. І я буду спокійна собі. Я вже попередньо відміряла на балон, в мене є ваги, і я все на вагах відмірюю, щоб не було, як то кажуть, ні менше, ні більше, а було точно. Ось так. Далі я ці засіб відправляю у балон і буду зараз обробляти свою колекцію пеларгоній. І буде вона в мене здорова, красива і буде радувати надалі. Дякую за увагу.